Привіт, це топ новини дня від п'ятої редакції. З 22 по 24 лютого росіяни бомбитимуть Україну так, як ніколи раніше. Така ІПСО напередодні річниці повномасштабного нападу шириться соцмережами. Дійсно, росіяни ой як полюбляють такі сакральні дати і можуть готувати масовану ракетну атаку, зокрема й на Запоріжжя. Але ці залякування у телеграмах та фейсбуках здебільшого і розраховані, щоб посіяти паніку та страх. Пам'ятаємо про це і довіряємо лише перевіреним джерелам інформації. Кадрові зміни можливі в Запорізькій області. Очільник ЗОВА Юрій Малашко анонсував призначення нових голів військових адміністрацій. Відповідні пропозиції вже подали до Офісу президента. Виселяють із власних квартир самотніх пенсіонерів. Таким промишляють окупанти в Енергодарі. Пропонують місцевим переїхати до так званого пансіонату. Обіцяють любов, турботу і пломбір, як в СССР. Натомість у спорожнілі квартири хочуть заселяти своїх вояк. Сквер ЯЛАНСЬКОГО, що поблизу ТЦ «Україна», можуть перейменувати на честь загиблого активіста та правозахисника Дениса Тарасова. Відповідну петицію за день підписали 750 людей. Тож тепер цю пропозицію мають розглянути у міській раді. Кремній полімер, титаномагнієвий та алюмінієвий комбінати готують до приватизації. Унікальним у своїх галузях підприємствам нове життя дадуть інвестори, запевняють у фонді держмайна. Літаки летять, будуть всіх бомбить. І дитячі садочки, і школи, і банки, і поштові відділення. Такі чутки про ЗСУ розпускають російські вояки у тимчасово окупованих містах та селах Запорізької області. Тож окупанти закрили всі держустанови до понеділка. Ймовірно, вони можуть самі обстрілювати мирних, а потім звинуватити у всьому ЗСУ. Росіянці настільки залякали українців, що деякі з них думають, що після деокупації всіх місцевих виріжуть просто як скотину. Збіг чи ні, але така ж ситуація була і незадовго до звільнення Херсона. 17-річна запоріжанка стала фіналісткою нацвідбору на Євробачення від Швеції. Марія Сур приїхала до країни як вимушена переселенка на початку повномасштабної війни. Чи поїде врешті дівчина на пісенний конкурс, стане відомо 11 березня. Трамваї, тролейбуси та автобуси у Запоріжжі від завтра вийдуть на свої звичні маршрути. Проїзд в електротранспорті безоплатний, в автобусах 12 гривень. Муніципальний транспорт курсуватиме з 5 ранку до 22 вечора. Більше інформації у Telegram-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, там багато цікавого.